Їй відмовились продавати, бо вона виглядає як дитина. Всім привіт! Пакуємо разом альбомчик, а паралельно спілкуємось. Так от їй відмовили, бо вона виглядала як дитина. Моя знайома прийшла до магазину з грошима в кишені, щоб купити новий альбом. Але продавець навіть не став показувати товар, а сказав: це для серйозних покупців, тут усе дороге, не чіпай. Вона мовчки пішла. А потім вирішила замовити цей товар у мене, бо знала, що тут її точно не знецінять. І ось тут головна помилка. Люди часто вважають, що діти – це не справжні покупці, що вони нічого не розуміють, що не заслуговують на нормальний сервіс. І це так дивно звучить, особливо коли ваш асортимент в першу чергу орієнтований на дитячу аудиторію. Але спойлер, вони розуміють усе. Вони бачать, коли з ними говорять зверхньо, вони помічають, коли упаковка кинута аби як, і вони пам'ятають це. Поважати клієнта – це не про вік, це про людське ставлення. Якщо хтось платить свої гроші, він має отримати сервіс, а не приниження. Кожен продавець або будує довіру на роки, або втрачає її за секунду, а потім ті ж продавці жаліються, що ніхто нічого не купує. Дівчата, діліться вашими історіями в коментарях. Я впевнена, що вам є що написати. Гарного дня!